Вітаю вас, друзі, у цей святковий вечір. Сьогодні у нас 24 грудня 2023 року. Для всіх тих, хто брав участь у наших ранкових задачах, ми вирішили розіграти ось такий подарунок. Це іграшка на верхівку новорічної ялинки. Якщо ви брали участь і правильно відповідали на кілька задач, то ми вирішили трошки спростити умови конкурсу цього разу і зарахувати всі правильні варіанти. Тому обираємо список, в якому 37 найменувань, і додаємо його ось сюди у віконечко та генеруємо для того, щоб кожному присвоїти свій номер. Так, далі у нас від 1 до 37 генеруємо і переможець це номер 20. Давайте подивимось, хто у нас під 20 номером. Номер 20 – це Костя Карарі. Вітаємо тебе, Костя. Ти переміг у нашому першому конкурсі. Отже, беріть участь у ранкових задачах, вигравайте щомісяця свої призи і до зустрічі. Всім хай щастить!